Навіть цього прекрасного рюкзака сумки Mil Tec на дев'яносто вісім літрів вже не вистачить мені, котики, щоб відправити всі ваші посилки. Всі ваші пакунки мають такий вигляд тепер. І якщо ви прийшли на пошту з побратимами або зустріли когось, хто також цікавиться, де взяти такі прекрасні товари, даєте відсканувати це на камеру, і вони вже в нас в групі і бачать всі наші гарні відео. Пакунки, кожен ручна робота, особисто з душею складаємо. Я особисто. Чому? А тому що ми феї. Сумка Mil Tec дев'яносто вісім літрів. Рям, лямки для кріплення як рюкзак. Лямки, щоб нести звичайним чином. Ось так. Це додаткова фіксація, щоб вам нічого не розстібнулося. Звісно, відкривається на дві сторони. І, звісно, є додаткова довга ручка, зручна, щоб нести на плечику. Боковий карман дуже місткий з цієї сторони. І тут ось один, два і три. І з цієї сторони також великий карман, щоб не сумнівались. І навіть тут ще три кармани. Тобто вісім карманів по периметру, купа різних ручок і внутрішнє гарне прорезинене відділення. Ніякий дощ, нічого вам не страшно. І нести дуже зручно. Будь-яким чином можна взяти і буде комфортно. Так що, котики, налітай, торопись, розбирай живопись.